Вони мають залізні кінцівки, а ще більше залізний характер. Чимало українських військових, які втратили на фронті руку або ногу, заявляють про своє бажання повернутись на фронт. Незважаючи на те, що замість кінцівки у них протез, хоч і сучасний.
На базі футбольного клубу «Динамо» Київ відбулась зустріч військових і виробників протезів для активного руху з Данії. Перевірити їх ефективність військовим допомагали зіркові футболісти. Про те, як українські захисники повертались до спорту завдяки новим технологіям, у нашому сюжеті.
Проєкт U+ спеціалізується на допомозі людям, які постраждали від війни в лікуванні, протезуванні та реабілітації. У жовтні минулого року тут встановили першому військовослужбовцю закордонний протез, який дозволяє людині бігати чи грати у футбол. Нині ж на базі футбольного клубу «Динамо» відбувся вже четвертий захід, на який приїхали вже 30 військових, кожен з яких отримав по два види сучасних протезів.
Це вже військові, які отримали за державний кошт саме протезування, да, яке, в принципі, повсякденне. Але це хлопці, які далі вирішили захищати нашу державу, повернулись на фронт. Тому саме наша така ідея була встановити їм більш функціональне, саме те, що ну, може бути більш, скажімо, ефективнішим, да, саме на службі, на фронті, для бігу, ну, для таких екстремальних умов.
Навчити українських протезистів особливостям такого обладнання із Данії приїхали і самі виробники. Для засновника компанії Levitate Ласе Мадсена, який сам користується протезом, це вже шостий візит в Україну за останні півроку.
When I lost my leg, I had a million questions.
Коли я втратив свою ногу, у мене було чимало питань: коли у мене буде нова нога, чи зможу я повернутись до роботи, чи буде у мене подружка.
When will I get a new leg? Can I go back to my work? Will I ever get a girlfriend?
А для хлопців з України такі питання значно вищого рівня, адже ви допомагаєте собі виграти цю війну.
All of these emotions and all of these thoughts are still there. For the guys here in Ukraine, it's an even higher level because you are helping yourselves to win this war.
І багато хлопців думають, чи можу я служити своїй країні. Зрозумівши це, ми вирішили повертатись до України постійно. Тут ми багато вивчаємо, які додаткові потреби мають ці хлопці, і ми повертаємося до Данії, щоб вдосконалювати наші протези для активного способу життя і привезти їх сюди вже за 2 місяці, коли ми плануємо новий візит.
And a lot of the guys, they think, can I serve my country? Can I go back serving? So it's a lot of emotions that is going through their minds. And by
Українські герої кажуть, що функціональність закордонних протезів вражає. Завдяки ним вперше за певний час деякі військові змогли активно порухатись на спортивному майданчику.
Я не знал, что на протезах можно такое вытворять, что делать, ну, типа, на обыкновенных ногах, типа. Ну, бегать даже то. Ну, типа, бегать можно, типа, на постоянном протезе, но не так, типа, тут быстрее, типа, можно побежать, пробежаться, уже можно на скорость, там, я не знаю, там такое. Ну, я вражений.
У нас є варіант для кросфіту з такою побудовою і варіант для бігу. Стопи кардинально різні, як ви бачите, вони відрізняються по динаміці своєї роботи. Тобто ця дає змогу для повсякденного плавного життя, тут м'якенький перекат, вона гарно відпрацьовує на пересічній місцевості.
Плюс дає змогу відчувати, ну, і займатися в спортзалі, займатися кросфітом. І отакий у нас варіант є стопи Blade. Ця стопа, як ви бачите, більш зігнута, але вона дає більш динамічну пружину, яка дає змогу показувати гарні результати при бігових вправах.
Перевірити данські залізні кінцівки українські військові змогли разом із футболістами київського «Динамо». Щоправда, у міні-матчі вмотивованих бійців попросили сильно не бити по ногах Владислава Дубінчака, Андрія Ярмоленка і Віталія Буяльського, оскільки двоє останніх самі перебувають на реабілітації після травм.
Хочеться просто сказати декілька слів вам, нашим військовим, за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте нас, наші сім'ї, за те, що даєте змогу нам займатися нашою улюбленою справою. Ми це дуже цінуємо. Для нас ви справжні герої. Слава Україні!
Чимало українських бійців, втрачаючи кінцівки внаслідок вибухів, не втрачають бажання виганяти з української землі окупантів і, вдягнувши зручні нові протези, планують повернення у свої підрозділи.
У нас пацаны тоже бегают на протезах, типа, ну, там только, ну, правда, уже не в пехоте, но какие-то там, я не знаю, тоже минометчик, там, я не знаю. Я вот хочу, например, в авиаразведку, типа, и либо на FPV дроны, ну, типа, FPV-шками. Ну, типа, наша бригада, наоборот, к этому нормально относится.
Там дійсно життя, там ти почуваєшся живим постійно. І яка б не була ситуація, люди поруч з тобою, вони надихають тебе жити наступний день.
Легендарний розвідник Дмитро Гержан із позивним «Тритон» втратив ногу під час операції із вивезення з окупованої території фігуранта справи літака MH17 Цемаха, але продовжив службу. Із звичайним протезом навіть їздив на ігри героїв. А після повномасштабного вторгнення взагалі вдався до хитрощів, щоб часом лікарська комісія не визнала його непридатним і не допустила до захисту країни.
24-го я трошки по-інакшому потрапив, я через блат потрапив, там через мого побратима, там створилася окрема група на базі 58-ї, і ми почали працювати на Київщині, потім поїхали на Харківщину, ну і там далі працювали. Тобто, скажімо так, я ВЛК не проходив, я не знаю, як би він відреагував би військкомат, але я по блату потрапив. Я став на цей шлях, і моя мета – перемога. Поки я не здобуду своєї мети, поки ми не здобудемо перемогу, не знищимо ворога нашого, я не можу заспокоїтися і бути в цивільному житті.
За словами військового, у бігових протезах виконувати бойові задачі неможливо, а ось підтримувати фізичну форму цілком, адже в бойових умовах українським захисникам це вкрай необхідно.
Ну і про це все ми поговоримо з нашим телеведучим, ведучим нашого телеканалу Ukraine World News Петром Магою, заслуженим народним артистом України і співзасновником проєкту U+System. Петро Петрович, вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий день.
Доброго дня, дівчата, всім українцям. Дійсно, феноменальна штука. Я пишаюся, маю честь бути одним із співзасновників цього проекту. І те, що ми бачимо зараз, це вже, в принципі, дуже красиві наслідки того всього, тому що коли ти бачиш самий початок, коли привозять хлопця з відірваними ногами, без м'язів, або там кістка за аортою, я не хочу нікого лякати, але все це виглядає страшно, і те, що робить от та ж сама хірургиня Олександра Мостепан, те, що роблять наші лікарі, це фантастика. І не дарма Андрій <laughs> Ярмоленко, надихнувшись цією зустрічю, в першому ж матчі після цього вийшов на поле і забив зразу два м'ячі. Я думаю, що він не просто дякував хлопцям за те, що можуть займатися улюбленою справою.
Петро Петровичу, хочеться ще також зазначити, що ви з перших днів повномасштабного вторгнення долучилися до лав наших захисників. Ви є бійцем ТРО. І, власне, вам зсередини це краще зрозуміло, ніж звичайним пересічним українцям. Наскільки для бійця важливо мати змогу повернутися навіть після поранення до своїх побратимів і допомагати так, як вони можуть це робити?
Ти знаєш, Даринко, я би цей сюжет, особливо все, що стосується Тритона, день і ніч показував в Україні і мотивував трошки людей. В мене наслідки там спортивної травми, коли я, наприклад, зверху вниз не можу скочити, бо в мене зразу випадає коліно, і я буду обузою для будь-якого підрозділу. Я знайшов себе там, де збивають шахеди. Це єдине, що я можу зараз робити. І коли я бачу, як людина каже, що він по блату повертається на фронт, приховавши те, що в нього протез, а мені стає, знаєш, іспанський сором за тих, хто дає гроші, аби перепливти Тису, аби запхатися десь під сидіння легковика і виїхати за кордон. Оці хлопці з такими світлими очима, з таким прагненням добити ворога і з відсутністю кінцівки, як на мене, це титановий фонд, знаєте, не золотий, а титановий фонд і такий незламний фонд нашої держави. І коли на них дивишся, у тебе руки мають стискатися в кулаки, мають шукати навколо зброю і йти туди, допомогти добити цю нечисть, щоб вони могли повернутися додому і трошечки розслабитись. Вони на це точно заслужили.
Петре Петровичу, розкажіть, будь ласка, ще такий момент. Поранені захисники, вони самі звертаються до цього проєкту? Чи це проєкт знаходить поранених захисників і пропонує їм допомогу?
Є такий момент складний. Ну, по-перше, дуже багато серед тих, ким ми опікуємося, це, скажімо так, люди легендарні. І коли ти знаєш, які подвиги у цієї людини за спиною, для нас велика честь цим всім займатися. І ми дякуємо і датським партнерам, і Федерації роботодавців України, Дмитру Олійнику, який дуже багато в це вкладає. Тому що це все досить вартісно і недешево. А іноді бувають просто випадки. От там Богдан Танчин, який стояв на воротах на двох протезах, до мене звернулася подруга його мами з Америки, моя знайома, і сказала, що десь у вас там є наш хлопець, Богдан приїхав воювати з штату Коннектикут з Америки. І йому відірвало одну ногу, а друга просто, я перепрошую за таке слово, відгнивала. І він змінив 8 або 9 госпіталів, і це було страшно. Він просто хотів померти. Я знайшов його в одній з районних клінік, де сказали, будь ласка, забирайте, бо ми не знаємо, ми не маємо таких можливостей. І ми перевезли його в Київ, вислухали дуже багато нехороших слів, тому що він сказав, мене це все дістало, я не хочу. А тут в Києві йому провели ампутацію другої кінцівки, яку не можна було з самого початку врятувати, верніше те, що від неї залишилося. І от таким от випадковим чином він потрапив, от зараз він вже, бачите, на двох протезах стоїть на воротах, і він буде принаймні рухатись і мріє про свій бізнес, хоче там зробити щось, робити людям хвіртки, робити ворота, робити якісь гаражні ролети. І я думаю, що обов'язок нашої держави таким хлопцям допомагати у всьому, що вони намагаються зробити, аби повернутися до нормального життя. Тому за когось просять, за когось просять військові частини, а когось ми знаходимо випадково, їх історії вражаючі. А це все дуже непросто, і єдине, що я шкодую, що у нас там обмежений ресурс, і ми не можемо до себе забрати всіх, хто потрапляє в таку ситуацію.
Петре Петровичу, і наостанок, чи є цифра, скільком бійцям вже допомогли? І таке питання, чи надає проєкт U+System реабілітацію після протезування і відновлення?
Значить, чим відрізняється проект U+ System від всіх інших, тому що, в принципі, не можна казати, що там держава не звертає увагу. Я знаю, дружина президента цим займається, в неї є якісь там потужності. Є багато організацій, які пробують надати повну реабілітацію, але оскільки ми ще й пов'язані з Федерацією роботодавців, то у нас задача номер один – провести хлопців від операції аж до місця роботи. Тому що, ви розумієте, одна справа, коли хлопець приходить додому і каже: я мужчина з інвалідністю, я людина з інвалідністю, займайтесь мною. А друга справа, коли приходить, хай на двох протезах, але абсолютно дієздатний чоловік, який годує свою сім'ю. Ви розумієте, що це і моральний підйом, це додає йому душевних сил, і ми оперуємо, реабілітуємо і доводимо до робочого місця. От це повний цикл.
Петре Петровичу, сил вам. Сил вам в цій вашій важливій, неабиякій важливій роботі і підтримці і допомозі нашим військовим. Дякуємо, що ви розказали нам все про цю чудову ініціативу, про цей чудовий проєкт. І нехай усі, кому ви допомагаєте, почувають себе тільки краще.
Дякую вам, дівчата, і звертаюся до всіх. Будь ласка, не забувайте, що вони там є. Хлопці є в лікарнях. Вони потребують і хорошого харчування, і хорошої води, всього іншого, будь ласка. Не треба на диванах сидіти і розказувати, що ви зробили би краще. Зайдіть в супермаркет, купіть 10-12 штук піци, вони це люблять. Я не знаю, купіть якісь тістечка, купіть торти, купіть колу, заїдьте у будь-який реабілітаційний центр, і вас там зустрінуть з розкритими обіймами. Фрукти обов'язково. І тоді ми поклонимося всім. Тому що, на жаль, така тенденція, що дуже багато хто любить покритикувати з дивана, і дуже мало хто з цього дивана піднімає свою п'яту точку і йде допомогти. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо вам, Петре Петровичу. Я сподіваюся, всі українці візьмуть, дослухаються до цих слів, подумають про них добре і зрозуміють для себе, чим саме вони можуть допомогти. Разом з нами був Петро Мага, співзасновник проєкту U+ System, наш ведучий Ukraine World News.